І вітаю всіх на своєму каналі. Дуже-дуже рада вас всіх тут бачити. Дуже мені подобається, що ви підписуєтесь, що ставите лайки, що пишете коментарі моїм відео. І це відео буде присвячено вже нас такому святу, як восьме березня, будемо так казати. Ось, і це буде друге замовлення Avon з каталогу за лютий. Лютий каталог, лютий. Другий каталог. Ось таке буде в мене цікаве замовлення. У мене з'явилися нові клієнти, які люблять певні продукти, у них є якісь фаворити в Avon. І я замовила їм, тому що ну, за свята, весна, вже всі щось хочуть новеньке, щось оновитися. Ось. І ну, тут в основному о, всім їм подобається певний крем. Я зараз всім вам покажу, і ви в коментарях напишете, чи, можливо, це теж є вашим фаворитом. Я не дуже знайома, знаєте, з продукцією Avon, але трошки, потрошки знайомлюсь. І в мене ось така ось, о, важка-важка посилочка. Тут написано, що фактично три кілограми сімсот грамів. Розумієте, такі, така вага не, не маленька. Ось, і будемо розпаковувати. Так, буду розпаковувати при вас, щоб було цікавіше. Ой, тут стільки всього. І, і, і є ще й подаруночки для вас, крім усього іншого. Так. Ой, такі банки здоровезні з цим кремом, який подобається моїм новим клієнтам. Тому давайте все по порядку дивитися. Перше, що я бачу, о, до речі, воно так гарно все тут запаковане, красиво. Так. І перше, що я бачу, це парфумована води, ні, туалетна водичка Passion Dance. Це в мене замовила клієнтка. Ось таку ось водичку. Не знаю, чи можна нам буде її подивитися, як вона виглядає. Ну, не знаю. Давайте подивимось все-таки, щоб там все було ціленьке. Так, зараз знайду, чим все все подивитись. А так, ось таким чином виглядає наш флакончик. Такий червоний, такий гарячий. І сам парфюм. Ой, да, навіть не буду його відкривати. Ох, вже тут відчувається, що він такий насичений, він такий буде фу, п'янкий такий. М-м, цікавий, цікавий парфум, але такий дуже-дуже насичений. Ось, зараз.
Ось такий був перший мій замов... продукт. Так, будемо дивитися далі, що ж в мене тут далі. Далі одна клієнтка замовила одразу два таких ось антиперспиранта, дезодоранта з ароматами туалетних водичок. Це класика, чорне, маленьке чорне плаття, Little Black Dress і Персів. Ось такі два дезодорантики, антиперспирантики. Ось така краса. Далі. Далі замовила одна клієнтка такий е, зволожуючий крем, Hydrating написано, для обличчя, для сухої шкіри, три в одному, Avon Care. Ось такий кремчик, сто мілілітрів тут. Три в одному написано. Тобто можна з вітаміном Е і олією макадамія. Ось такий, такий кремчик. Далі. У моєму замовленні також ось така класна парфумована водичка, зелений чай, Scent Mix написано, Fizzy Green Tea Avon Eau de Toilette, туалетна водичка. І ми також зможемо з вами її відкрити, подивитися. Тут таке пакування, є ще ось таке. Флакончик невеличкий. Бачите, такий. Тут він закритий, зачинений, до речі. Щоб неможливо, а, можливо, можна його відкрити, але не знаю, чи будемо ми це робити. Ось такий ось аромат невеличкий. Зелений повинен бути такий, як і флакон зелений. Так, ну давайте трошки відчую, відчуваю його. Ну, зелений, приємний аромат. Думаю, що він сподобається. Можливо, в мене піде він на подаруночки. Так, такий парфюмчик. Далі. А, далі ще парфюм. Було, було там по акції. Цей парфюм по акції був по якійсь. Так. І ще один парфюм також по акції. Треба було замовити на велику суму. Велика сума у мене якраз і вийшла. І можна було замовити парфюмовану водичку. Це вже E O D Parfum Avon Lac для неї. Ось такий ось ароматик. Теж буде, мабуть, на подаруночки в мене. Так. Накладна в мене в самому кінці, тут багато банок. Давайте перед тим, як дивитися, роздивлятися баночки, я представлю подарунок для вас на честь весни, на честь восьмого березня, на честь нашого жіночого свята. Ось перший аромат, це буде для вас. Пишіть в коментарях «Хочу подарунок, хочу подарок» і коментар по темі відео обов'язково.
Я відправляю Укрпошту, там, де працює Укрпошта, по Україні, по території України. Так, і перший аромат Avon Attraction для неї, Eau de Parfum. Це мініатюрка, я її подарую вам, цю мініатюрку. Так. Але до цього я хочу її спочатку спробувати, тому що мені хочеться познайомитися з цим ароматиком. Ну, я думаю, що один пшик це е, нічого такого не буде, не зменшить кількості цього парфуму тут майже. Так, ось так виглядають мініатюри в Avon. Ага. Ну, знаєте, дуже, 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 дуже приємний аромат. Такий жіночний. Дуже класний. Ой, мені сподобався цей аромат. Він мені в каталозі по сторінці подобався. Ну, давайте пшикну один разок. Ой. Ой, класно. Ну, знаєте, такий якась така і нотка і зелені якоїсь, і квіти. Дуже якісь такі мускусні нотки. Приємний attraction, дійсно attraction. <laughs> Дуже привабливий аромат, дуже мені сподобався. Цей аромат я подарую вам. Тому не забувайте писати коментарчики і писати слова «хочу подарунок, хочу подарок». І, мабуть, я розіграю не на саме восьме, не самого восьмого березня, бо це буде дуже швидко, але десь через тиждень. Через тиждень після публікування відео, десь на наступному тижні, ну, щоб ви вже після восьмого березня відійшли, трошки вже подарунки всі отримали, і тут ще зможете отримати і ось такі приємності. Так, давайте другий поки не показую, бо поки насолоджуюсь цим ароматом. Дуже мені Attraction, прям, да, класний аромат, класний аромат, жіночний такий. І відчувається, що він буде досить стійкий. Дуже класний. Так, і велика кількість того, що замовили мої клієнти, це ось такі ось кремчики мультифункціональної дії, як тут написано, і для тіла, і для обличчя, і для рук. Це перший, який вони замовили із двох, там два, два, дві різноманітності вони заказали. Швидко, бачите, абсорбується, швидко втирається у шкіру. Ось, вітаміном Е, з гліцерином і Almond Milk. Це у нас мигдалеве молоко. Мигдальне молоко, точніше. А, ми зараз почитаємо.
Так, зволожувальний мультифункціональний крем для обличчя, рук та тіла з гліцерином, мигдальним молочком та вітаміном Е. Для сухої та дуже сухої шкіри швидко вбирається. Ось, ось такий баночок у мене тут декілька. Зараз я покажу вам ось одна, дві. Одна, дві, далі це інша. Так, три таких синіх. Чотири. Бачите, ну вони такі здорові, надовго хватить. Але ось одне тільки я думаю, що клієнти мої оце куплять, придбають це все і потім нічого не будуть замовляти, бо цієї банки, я не знаю, хватить їм дуже-дуже-дуже надовго. Ось, ну побачимо, як воно буде. Так, і, і ще один, значить, таких п'ять, п'ять банок таких з кремчику замовили. Ось такого саме, це з гліцерином і мигдальним молочком. Так, ось такі ось баночки класні. Так, і ще одну різновидність, різновидність замовили. Це з авокадо. Також цей кремчик чотириста мілілітрів тут іде в ньому. А, ось. Ой, ну аромат Attraction класний. Так. І тут що у нас написано? Зараз почитаємо. Мультифункціональний крем. Ага, тут не розшифровано прям тут дуже. А, також для сухої і дуже сухої шкіри, Extra Dry Skin. І також мульті, мультифункціональний. Ось такий кремчик, але тут він у нас іде з, уже з авокадо. Так. Ось так. Тут нічого такого не написано. Швидко вбирається, чотириста мілілітрів. Ну, банка, ви бачите, здоровезна. Здоровезна банка. Класна. Так, і все. Все, більш нічого в мене тут немає, крім ще другого подаруночка для вас. Так, зараз я подивлюсь, чи все тут, що я хотіла. Все тут є, і спрейчики, так, так, так. Avon лак, водичка. Ой, ну приємний Attraction цей. Ой, приємний, приємно його вдихати, приємний такий. І давайте так ще останній, останній, другий, другий і останній цього разу подаруночок для вас. Це ще одна мініатюрка. Мініатюрка туалетної водички, і це класика Avon, також парфумована Eau de Parfum. І це Персів. Я його ніколи вживу не пробувала, але на сторінці каталогу він мені здався просто неймовірно привабливим ароматом. Тому зараз ми також з вами його нанесемо на іншу руку. Attraction сподобався дуже тако. Також він, знаєте, є тут якісь нотки такі типові для Avon.
Така пізнавані такі нотки, але вони класні. Такий, якось відчувається, що аромат буде триматися, це круто. Так, давайте з якоїсь тут сторони трошки привідкриємо і спробуємо цей ароматик. Ну, мініатюрка виглядає точно таким же чином, але бачите, трошки якась блакитна, так, водичка сама по собі. Так, персів. Знаєте, якийсь такий аромат чистоти трошки, щось таке. Давайте приснемо на цей зап'ясток. О, гарно розпилюється так. Мені от подобаються ці спрейчі, ці мініатюрки, тому що класно розпи-, розпилюються вони. Ой, ви знаєте, такий і конвалія якась, мені здається, і приємний аромат цього одного розпилення вже б було досить. Ну, знаєте, свіжий аромат, оцей аромат такий весни. Справжній такий весняний, якийсь такий квітучий, квітуче поле. Тільки-тільки, ну, коли квіточки ще пробиваються, тільки ось, ось, ось вони е, розкриються, і, і ось тут такий аромат. Такий, такої серединки ніжної квіточок таких весінніх. Ось, весняних. Так. Так що це другий подарунок для вас, така мініатюрка туалетної водички, точніше парфумованої водички Персів. Так, запаковую. Все надійно. І цей смачний, це такий більш, більш, як сказати, скажімо, хоча він так, теж не можна сказати, що він якийсь тяжкий, він теж легкий, але такий більш насичений. А цей такий легкий, наче вітерець такий з якимись солодощами трошки, солодощами від таких от серединок квіточ, квіточок, як ось мені так якесь здається. Так, <clears throat> так. Ось такі були, був мій, таке було моє друге замовлення лютого Avon, Oriflame Avon. Дуже рада, що ви зайшли на це відео на каналчик на мій. Завжди рада за вами з новим, новим зустрічам. Ось ці будуть для вас такі невеличкі два подаруночки, буде два дві переможниці, два переможця. Дякую, дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі, все, все, все це мені дуже приємно.
Тому до нових зустрічей і через тиждень проведемо пряму трансляцію, щоб дізнатися переможця. Ось. А мабуть, навіть я все це співставлю в одній трансляції, будуть по, том, по тим двом відео замовлення Oriflame перше, перше замовлення Avon з лютого каталогу, і це, і це, і ці подарунки, і розіграю все в одній трансляції, щоб це було потім і відправляти мені буде простіше все заразом. Ось, тому пишіть, будь ласка, коментарчики залишайте. Дуже буду очікувати, хто ж у нас цього разу стане переможцем. Дякую за увагу. Так, там ще дві, дві переможниці, два переможця не, від, від, не відізвались у мене, тому я ще подарунки не відправляю за минулу трансляцію ще, тому що, ну, чекаю дані, щоб вже якось все це відправити заразом. Але якщо будуть ще пару днів, ніхто нічого не напише, тому я просто так вже піду на пошту, і тому що мені там ще прийшла посилочка китайська нова з замовленнями. Я все одно збираюся, тому швидше дивіться, <laughs> хто там виграв мину-, минулі трансляції. Ось я, мабуть, напишу під трансляцією, хто виграв, щоб, щоб люди могли вже більш, більш бачити, хто виграв. Тому що я потім пишу під переможними коментарями, і не кожне, не кожен раз люди бачать, ну, вони заходять, можливо, дивляться без логіна, пароля, просто так, це ж таке. Тому не бачать, що я відповіла на коментар на їх. Ось, переможний. Ну, Персів взагалі, звичайно, такий аромат класний. Класно. Дякую, дякую за увагу. Все, до нових зустрічей. Bye-bye всім тепла, добра і всього найкращого.